У Зміївському міському будинку культури особливі гості. Діти із міста Ізюм приїхали до Змієва, щоб поринути у святкову атмосферу різдвяного свята. Війна позбавила їх щасливого дитинства. Більшість з них пережила окупацію і на собі відчула усі жахіття військової агресії росіян, але не втратила віри у дива. Працівники відділу культури разом із творчими дитячими колективами будинку культури і Зміївської школи мистецтв подарували їм святкову виставу і різдвяне диво. Правду говорять, що чужих дітей не буває, а тому Зміївська міська рада разом із товариством Червоного Хреста України вирішили влаштувати свято малечі із сусіднього Ізюму.
Ми привезли діток міста Ізюм на виставу. Нас запропонували приїхати. Нас дуже багато було бажаючих, але, на жаль, наші дітки дуже хворіють деякі в зв'язку з тим, що у нас холодно. Нічого, будемо старатися чаще десь виїжджати, вивозити наших діток, піднімати наших діток.
Різдвяну виставу для маленьких гостей з Ізюмщини підготували Зміївська школа мистецтв, театральна студія «Маска», танцювальні колективи «Ля Бомба», «Авангард» і школа танцю Морозових. Дітки співали щедрівки, танцювали і фільмували побачене на свої телефони. У них горіли очі і, здається, у цю мить вони були щасливі. А це головне.
Напередодні новорічних та різдвяних свят ми проводимо зустрічі з нашими найменшими мешканцями нашої громади. Такі зустрічі вже відбулися. Але сьогодні неймовірне свято. Неймовірне воно тим, що за ініціативи наших наймолодших мешканців сьогодні до нас приїхали гості, гості з Ізюмської громади. Саме наші наймолодші діти запросили своїх друзів з Ізюму. А коли про це узнали діти міста Харкова, то дітвора також підготувала чудові подарунки для наших гостей. Ця місія стала можливим за підтримки місії Червоного Хреста в Україні, а саме Дмитра Вечора, який і реалізував такий чудовий захід. Але, шановні діти, цього б заходу ніколи б не було, якщо б ви не приїхали. Тому що ви не лише умні та розвинуті, але ви ще самі-самі сміливі. Особливо наші гості з Ізюму. Дехто з вас побував під окупацією, дехто з вас вирішив повертатися на деокуповані території в свої домівки. А це значить, що ви пов'язуєте своє майбутнє з майбутнім нашої батьківщини, нашої України. Місто Ізюм постраждало досить сильно від повномасштабної російської агресії проти України. Але ж ви повернулися, щоб здобувати освіту, здобути в подальшому професію. Ви неймовірні. Віримо у вас, віримо у Збройні Сили України, віримо обов'язково, що Україна вистоїть та переможе.
Приємний сюрприз на маленьких гостей чекав і після вистави. Від дітей міста-героя Харків. Кожен з них отримав подарунки, серед яких солодощі і канцелярське приладдя. Ворог не зміг відібрати у дітей свята, а війна згуртувала нас усіх і зробила сильнішими. Давайте єднатися, допомагати один одному і наближати нашу українську перемогу.
Я хочу подякувати меру міста Зміїв за те, що він нас запропонував приїхати на виставу. Велика подяка. Велика подяка всім тим, хто організовував це свято, відділу культури велика подяка. Дякую діткам, котрі виступали, нам дуже сподобалося. І велика подяка від наших дітей Ізюмщини. Миру вам всім, мирного неба над головою, здоров'я та терпіння. Дякую.